Доброго дня! Сьогодні вам покажу білу Арію. В такому чудовому кольорі вона по-своєму прекрасна. Це топ передній привід, як і попередні були і синя, і чорна, і сіра в обзорах. Вважаю, що вона сама найоптимальніша в варіації. Топ передній привід, 623 запас ходу на 90 кВт батарейка. Якщо у вас є якісь питання, ви можете телефонувати або писати у коментарях. В коментарях навіть телефонуйте, відповім з радістю. Це, я вважаю, у нас сьогодні сама така ярка новинка, яка є на електроринку. Якщо не брати якісь екзотичні марки, як там недавно вам робив огляд Аватар, як такі моделі, які можуть декого налякати. Це авто, яке зрозуміле, перевірене. Воно в білому кольорі мені аж дуже ярка, її трошки підтонувати ще, якщо комусь треба. Всередині все так же чудово. Тут є панорама, тут є відкривний люк, тут є пам'ять сидінь, тут є камери 360, проекція, тут є утримання в полосі, адаптивні круїзи, ну всі-всі ті опції, які вже стали стандартними для цього класу авто. Тут стоїть лідар, тут стоїть лазерна оптика, камери 360 і вколо йдуть парктроніки. По безпеці тут все окей. З одного боку порт для перемінного струму до 7 кВт, з іншого боку постійний струм до 90 кВт зарядки може приймати. Ну, така автівочка в білому кольорі. Чекаємо вас в салоні. У нас в авто 20-30 авто в наявності, 30-40 авто в дорозі. А якщо треба привезти під замовлення щось екзотичне або по якійсь дуже приємній для вас ціні, звертайтеся. Гарного дня, бережіть себе.